Ну що, друзі, у мене для вас нетипове відео. Маріна, скажи привіт. <laughs> Я вирушаю в маленьку книжкову подорож разом з Маріною. Ми їдемо на Закарпаття. Якщо конкретно, то ми їдемо зараз до Ужгорода, але ми будемо відпочивати не в Ужгороді, а це десь в 20 хвилинах від міста. Там на нас чекає релакс, спа та книжечки. Ну, насправді, книжечки на нас чекають вже прямо отут зараз, тому що ми з собою взяли і почитати в потяг, і взяли почитати в поїздці. Коротше, подивитися. Ми для вас підготували книжкову відпустку. Нам дуже пощастило, до речі, тому що ми мали їхати з сусідами, а їх нема, і нам провідниця сказала, що і не буде, тому що вони мали сісти з нами ще в Києві. То ми, по суті, їдемо в СВ. <laughs> І це прямо, прямо чудово, бо ми запланували тут знімати крінжовий книжковий контент, і тепер можемо це робити, не соромлячись. Отак от, останні дні в Києві були дуже важкими, точніше ночі. От сьогоднішня ніч була неймовірно важкою, було дуже-дуже багато шахедів, обстріл був суперсильний. Я спала рівно 0 годин, тобто я не спала з вчора, з позавчора виходить, да? Тож я думаю, що сьогодні у мене буде той рідкісний випадок, коли я таки засну в потязі, по-перше, а по-друге, я прям потребую цієї маленької відпустки, щоб виспатися. Їдемо ми буквально на декілька днів, і вже в п'ятницю 13 ми сідаємо назад на потяг до Києва. Маріна зі мною трішечки потусить в Києві і поїде до Дніпра. 12 годин сидіти потяг нашого заробити на цьому мільйони.
Угу. Так, є. А тепер ти купи. Я постійно як ця о, камера, я в телевізорі. <laughs> Знімають.
Сьогодні вже наступний ранок, ми вже доїхали, ми вже заселилися, будемо з Маріною жити в маленькому дерев'яному будиночку. Тут чудово пахне деревом, бо прям він весь такий дерев'яний. Зараз зроблю вам рум-тур. Отже, це перший поверх. Такий от тут у нас розклад, така вітальня. От це сходи на другий поверх, тут ванна, туалет, ну душ-туалет. Ось вони такі.
Є у нас тут пічка така дуже вайбова. Віконечко, стіл. Отут за бажанням теж можна розстелити диван, і я думаю, ми з Маріною будемо щось придумувати <laughs> в цьому плані. Так, йдемо на другий поверх. Це типу master bedroom. Отак от тут. Ну, краса, якщо чесно. Ось тут тепло від пічки буде йти. Тут можна посидіти. Телевізор, є навіть дитяче ліжко. Навряд ми будемо ним користуватися, але хто його знає. А тут балкончик. І зацініть цей момент. Тут є гамак. А ще тут співають пташки. І це прямо чудово. Отакий от будиночок. Сам цей комплекс називається Bogolvar. Це от буквально 20-30 хвилин їзди від Ужгорода. А нагадую, що ми тут на 3 дні, тобто ми їдемо додому післязавтра. За ці 3 дні наша задача мінімум – це відпочити, виспатися, <laughs> розслабитися трошки, почитати, бо ми взяли з собою по 2 книжки. Одну ми читали в потязі, не супер багато, але щось прочитали. Іншу геть інакшу ми читатимемо тут. І я думаю, що це буде весело, бо там специфічна книжка, все самі побачите. Ну і також хочеться смачно поїсти, погуляти тут територію, послухати пташок. Коротше, сподіваюся на хороший відпочинок. Ми знайшли струмок.
Це струмок!
Тут є великий струмок, як ви вже, напевно, помітили. І ми знайшли багато таких от інсталяцій. Трішки нагадує мені бедуїнів, якщо чесно, бо вони теж люблять так камінчики складати в пустелі. А взагалі сидіти, слухати річку безцінно. От такий АСМР мені прям подобається. Є маленька спокуса залишити телефон на всю ніч десь тут, щоб він просто зняв мені 10 годин звуку річки. Я, здається, навіть бачила такі відоси на Ютубі, і вони збирають чималі перегляди.
Боже, які тут кольори. Мені тут дуже подобається. Це я стою на фоні озерця, в якому можна ловити форель. До речі, мені цікаво, чи зможу я за ці дні її половити, хоча Марина проти, каже, що я зіпсую свою карму, але я ж хочу зловити форель, щоб ми її потім з'їли, тому що тут поруч з нашим будиночком я запримітила мангал. Я не кажу, що це мій план, але шальна така думка є. А взагалі тут купа всього, ну, типу, мені дуже подобається, бо цей курорт, він позиціонує себе як для усамітнення, і тут дійсно тиша, природа, пташечки співають. У нас оцей будиночок, ми запланували собі піти на масаж. Я сподіваюся, не крінжово для вас це підзняти. А завтра ми підемо в малесенький похід до найближчої гори, просто як стежиною погуляємо, подивимося природу, а потім хочемо в чан залізти. Теж має бути непогано. Такий recharge для душі. Але, звісно, і читати будемо. Я думаю, може, навіть найближчим часом. Взагалі, ми оце йдемо зараз з Маріною і говоримо про те, що тут дуже класне місце не тільки читати, а й писати. І потенційно це могла бути прикольна така ретрит-поїздка для письменниць. Тільки ми, звісно,
Я взяла клавіатуру.
Маріна взяла клавіатуру і все. <laughs> Я нічого не взяла, окрім телефону. Ну і, в принципі, зараз не налаштована на письмо, але, можливо, там з часом було б прикольно повернутися і засісти тут трішки пописати. Подумаю. Ну, хочу.
Оце буде кадр, якщо ти перевернешся.
Ой, Боже. Я хочу...
Тихо. А як ти злізеш? О, отак гарно.
Це була вправа. Треба собі додому гамак.
Ти мене знімаєш?
<laughs> Маріна та мої ноги.
Ой, селфі-паличка.
Мій штатив такий. Навіщо бути в гамаку на самоті, якщо можна бути...
Ти не туди подув.
Шашлики Маріна, твої враження від масажу?
А я дуже розслабилась, ніби наново народилась.
Я була майже така сама, тільки ви, можливо, чуєте мій голос. Мені дуже закладало носа, хоча сам масаж був чудовий. Хочеться провести так ще 3 дні, от в тій кімнатці, але ми що, ми будемо читати? Ми пішли читати.
Ходімо читати.
О Боже! Для тих, хто фанатів і Деймона, і Спайка.
А, я читала це.
А останній – це Академія вампірів.
Ага.
Ну що, друзі, сьогодні вже наступний день, можливо, по моєму голосу ви чуєте, що я прихворіла. Я не пам'ятаю просто, чи я про це згадувала в попередніх включеннях. Але так, я була трішки прихворівша, ніби вже йшла на поправку, але після 2 ночей в укритті мені стало гірше, і я сюди приїхала вже прям хвора-хвора. Вчора мені було так доволі кепсько. Але, знаєте, сили при тому були для того, щоб насолоджуватися життям. А сьогодні справи плюс-мінус такі самі, але, напевно, це навіть і не найгірший варіант для того, щоб хворіти. Отак от відпочинку, ліс, тут гори, свіже повітря, я не скаржуся. Хотіла вам розповісти про книжку, яку ми з Маріною тут читаємо. Як ви вже зрозуміли, ми взяли з собою 2 книжки. Для потягу ми взяли «Усі в цьому поїзді підозрювані». Ми планували читати по дорозі сюди і по дорозі додому. По дорозі сюди ми прочитали буквально по одному розділу, тому що там не дуже було хороше освітлення в купе, плюс ми там відволікалися на поговорити і так далі, обидві були втомлені. Тож я не думаю, що ми багато тієї книжки прочитаємо в цій поїздці. А от з «Двором королеви вампірів» справи пішли більш жваво. Ми вже прочитали, ну, я прочитала 8 розділів, Маріна вже прочитала, мені здається, пів книги, тому що вона тишком-нишком у мене за спиною її почитувала, коли ми не домовлялися про це. Вона винувата, вона це знає, вона зараз сидить на першому поверсі цього срубу
цієї хатини, і має почуватися винуватою. Стосовно цієї книжки в цілому, бо про потяг поки що говорити рано, адже там лише розділ. Стосовно цієї книжки я скажу, що я очікувала, що вона буде гаряча, але мені здавалося, що вона починається от саме в гарячому сенсі десь з 5 чи 6 розділу, але по факту там все починається з першого. Просто там не до кінця йдуть справи, але доволі еротично все в кожному розділі. Мені дещо дискомфортно читати її в перекладі, тому що перекладач тут або редактор, я не знаю хто, дуже любить слово «вульва», яке у мене не асоціюється з еротичними сценами, от взагалі. І я плюс знаю, як пише Кейті Роберт в оригіналі, нагадую, що я перекладала її ж «Неонових богів». Вона в оригіналі не використовує анатомічні такі слова. Для жіночих геніталій, скажімо так, вона використовує слово «pussy», яке я особисто перекладаю як кицька, тому мені воно трішки ріже вухо. Я не виключаю, що я буду переключатися між оригінальною версією і перекладом, тому що, там, тримати книжку в руках приємно, читати отак дуже атмосферно, але там в тих же еротичних сценах мені буває складнувато. По сюжету тут у нас, по суті, фанфік на всіх улюблених вампірів Кейті Роберт, тому що буквально в передмові вона каже, що якщо вам подобався Деймон з «Щоденників вампіра», якийсь то там Дмитрій з Академії вампірів, я не читала ті книжки, але колись дуже давно бачила трешову екранізацію. І якщо вам подобається Спайк, він же Костиль з Баффі, то, типу, це книжка для вас. І, власне, у нас тут прямо на форзаці всі ці троє намальовані разом з головною героїнею, тому що так, це реверсивний гарем. І описані вони, я поки що прочитала про двох з трьох, третій ще не з'явився, але вони описані от прямо як в серіалах, тобто, в серіалах, екранізаціях, від одягу і зовнішності до поведінки, типу, все те саме. Тож, якщо і ви фанатієте від цих історій, плюс вам подобаються вампірські любовні романи, то, в принципі, вам ця книжка може зайти, але не очікуйте від неї особливого сюжету, бо тут нам на початку навіть її героїв особливо не розкривають, одразу кидають в гущавину оцих от еротичних подій. І, по суті, це така книжка, знаєте, читати на ніч по декілька розділів для того, щоб створити собі певний настрій, я б сказала. Або це також непоганий варіант для того, щоб разом посміятися з подружкою, тому що тут у нас багато таких доволі клішованих або культових, хтось каже, моментів, там же як подивитися, з них можна посміятися. В цілому, ми непогано проводимо час з цією книжкою, якби ще хтось не читав дуже-дуже швидко і не випереджав мене вже на 5 розділів, було б взагалі чудово. <laughs> Ну, а так, зараз у нас по планах піти екостежкою, яка тут поруч є, до найближчої гори, так от прогулятися, погратися в хайкінг, скажімо так. Після цього ми повернемося, почитаємо, пообідаємо. Ввечері у нас чан з пелюстками троянд, молочною водою і чимось таким подібним. Я дуже сподіваюся, що вдасться зняти це красиво. Потім вечеря і будемо знову, напевно, читати або дивитися серіали, бо вчора перед сном ми робили саме це. Ну і сподіваюся, що мій нежить трішки мене попустить впродовж цього дня. Може, свіже повітря гірське все ж таки зробить свою справу прям і доб'є його.
Так.
Ось стежка за нами, десь там, он вона, он вона, он Маріна, ось я. Ми починаємо підкорювати ліс. Якщо це востаннє, коли ви мене бачите, то було приємно познайомитися.
Балансуй, Марино, давай, згадай Вайлет.
Маріна у мене розмита на долонці. Вже ні. Живий?
Так. Ой, а де пляшечка у тебе?
Красиве коріння? Мам, воно треба. Так, ми йдемо вже, мені здається, годину чи півтори точно. Ми фоткаємося по дорозі, розглядаємо ось цю красу навколо. Поки що живі обидві. От я, от Маріна, поворушись. <laughs> Так що поки що все складається непогано, іначе нас нічого ще не покусало, не напало, тьфу-тьфу. І ми йдемо по значках екостежки. Ми їх знайшли, щоправда, на півдорозі, <laughs> але інтуїтивно йшли правильно. Ну,
Ми це зробили, не вмерли.
<laughs> та ми дійшли, прийшли, вже повернулися. Ось наші сходи назад до готелю. Це було весело, цікаво. На жаль, ми не дійшли до кінця стежки, тому що там була валка лісу, і в якийсь момент там просто, ми не змогли пройти, всюди були дерева, і головне, ми вже не бачили стрілочок, щоб іти далі. У нас не було 100% впевненості, що це продовження стежки, але була 100% впевненість, що це мисливські угіддя, тому що там отакий знак був. То ми вирішили не ризикувати, пішли назад. Пару разів мало не загубилися по дорозі. Дуже багато жартували про те, що помремо і люди будуть ржати з того, що знайдуть на наших телефонах. Але, як бачите, ми дійшли. Сенсаційної історії не сталося. Ну, хоча нам тут ще сходами спускатися. <laughs> От, а зараз ми підемо чепуритися, читати, їсти, відпочивати, а потім у нас буде чан.
А ну покажи, що в басейні дійсно є вода. <laughs> Бо виглядає так, ніби немає. Так, ну що, друзі, я вже в компанії не тільки Марини, а й Ярини Вовк. Ми в Ужгороді. Так, вчора ми з Мариною настільки розімліли, я не знаю, розслабилися в тому чані, що я просто забула зняти вам продовження зі своїми враженнями і так далі. Але, ну, якщо коротко, нам все сподобалося, але ми зварилися до стану варених раків. А ще там був оцей метелик-аб'юзер, який постійно хотів на мене сісти, що мене дуже лякало. Якщо вас дивує, чому мене це лякало, то уявіть собі метелика без крильців. Це просто страшні створіння.
Це нікого не лякає, Маша. Це аномальна трохи штука. <laughs> Твоя чисто.
Коротше, було страшно.
Дуже.
<laughs> Після цього ми що? Ми повечеряли, пішли з Мариною в нашу хатину читати книжку і прочитали рівно абзац, тому що потім ми зачепилися за якесь слово, і наступні 3 години ми про щось говорили. А сьогодні зранку ми вже прокинулися, поснідали. Ми виселилися з готелю, приїхали в Ужгород, бо тут у нас потяг, і сьогодні гуляємо з Яриною, бо у нас, слава Богу, є час.
Ні, я тоді зніму, доки ти говориш.
Да, і тут дивимося трішки Ужгород. От. Красиве дуже місто. Блогерка з мене така собі сьогодні, як розумієте. Але от не забула про вас зараз. Тому такі от справи за півтори десь годинки у нас вже потяг до Києва. Марина ще завтра зі мною побуде, бо у неї завтра потяг додому.
І така от у нас пригода. Ну, по ідеї, якщо все складеться добре, то ми ще в потязі додому будемо читати. Але це буде, напевно, залежати від того, як нам ще з сусідами в купе пощастить. Бо, якщо ви помітили, а може я вам тут і казала, я вже забула, по дорозі сюди нам пощастило, що у нас взагалі не було сусідів в купе.
Зоологічний музей.
Ми були самі самісінькі і могли знімати, що хотіли. Але не факт, що так пощастить двічі поспіль. Тому і не факт, що ми зможемо знімати якусь крінжатіну веселу або читати разом на відео чи щось таке. Ну, але подивимося.
Хай може, щоб нас не збила машина.
Так чи інакше, тут отака от краса, поки гуляємо. Ну що ж, друзі, як ви можете помітити по моєму фону, я вже в Києві декілька днів. Дійсно, мені не вдалося прямо в поїздці зняти завершальну частину цього влогу, тому що, хоча нам і пощастило все ж таки з купе, ми більшу частину дороги їхали на самоті, тільки я і Маріна. По-перше, ми були занадто заглиблені в розмови, в спілкування, говорили про все на світі, і якось нам було не до книжок, не до зйомок, хотілося просто провести час наодинці, тим паче, що він, вже спливав. А по-друге, десь опівночі у нас була зупинка у Львові, і я таки думала, що там до нас підсядуть сусідки, і так і так це сталося. Сусідки, кажу, тому що ми їхали в жіночому купе. Дуже рада, що існують тепер жіночі купе. Так от, решту дороги ми вже їхали не на самоті. Почитати нам в потязі все ж таки вдалося, але виключно коли прийшли сусідки, тому що ми вже при них не могли обговорювати і всі наші життя від самого дитинства до сьогоднішнього дня. Тож ми вирішили зануритися в книжки і подумали, що, оскільки ми вже так багато встигли прочитати «Двору королеви вампірів», то продовжимо читати її, а не усі в цьому поїзді підозрювані. Там ми так і залишилися на першому розділі. Що ж стосується двору, то я встигла за цю поїздку прочитати 140 сторінок, ось моя закладиночка. І зараз я продовжила читати цю книжку вже вдома. Спеціально тут закладинку тримала для того, щоб вам показати об'єм прочитаного. Маріна мене просто нещадно випереджала. Щоправда, мені здається, що в той момент, коли ми прибули в Київ, я все ж таки її один єдиний разочок випередила, тому що я довше не могла заснути і читала довше, відповідно. Але вона потім наздогнала і перегнала мене в потязі від Києва до Дніпра, і мені здається, до Дніпра вона вже доїхала, просто дочитавши цю книжку. Людина читає просто дуже швидко. <laughs> Ну, або я дуже повільно, або і те, і те. Я ж зараз просунулася і десь, мені здається, на третині чи близько того читаю потрошки перед сном, тому що повернулася в робочий режим, де дуже багато задач, і читаю я тільки, власне, оце пару годинок перш ніж засну. Тут майже в кожному розділі у нас гаряча сцена або підводка до гарячої сцени, 4 дійові особи, кожна з яких між собою робить все, тобто варіативність цих сцен, доволі приємна, <laughs> скажімо так, тут не кожного разу одне і те саме, але стосовно сюжету, розкриття персонажів, діалогів, Не шукайте цього в цій книзі, вона взагалі не для того. І не очікуйте, відповідно, від неї такого, бо це будуть дуже хибні завищені очікування, які можуть зіпсувати вам враження. Ні, це просто гаряче чтиво, таке гаряче, що це дійсно в даному конкретному випадку, мені здається, його єдина суть, єдина ціль. Я не скажу, що мене це сильно засмутило, ні, я час від часу такі книжки теж читаю, але їх дуже важко читати залпом, хіба що ти їдеш в потязі і тобі нема чого робити, тому що це нескінченний круговорот просто гарячих сцен з мінімальними перебивками на мінімальний сюжет. І, відповідно, це не те читання, де ти просто там залпом читаєш, бо тобі цікаво, що ж там буде далі, або, наприклад, є якийсь гачок, і ти все чекаєш, коли цей гачок зіграє. Ні, це не така книжка. Що ж стосується цього малюка, то його я продовжу читати згодом, або після цієї, або через одну книжечку, тому що мені тут все подобається на самому початку, цей фірмовий гумор, дуже подобається тут переклад, все подобається, так що згодом 100% продовжу читати. А стосовно нашого відпочинку загалом, скажу, що я неймовірно задоволена, попри те, що мене дуже прихопила застуда, все одно це був кайф. Ми чудово провели час, ми багато спілкувалися, багато сміялися, відпочивали, ці прогулянки, цей чан, цей масаж, ці читання в гамаку, розмови до глибокої ночі, спроби, <laughs> багаторазові спроби зняти щось для тіктоків, інстаграмів. Коротше, це було і весело, і дуже якось активно, але в той же час ми встигли відпочити. Звісно, я б з задоволенням продовжила цю відпустку, ще б на день, два, три. Але вже як вийшло. Я в цілому дуже вдячна Боголвару за те, що він нас запросив на цю відпустку. Напевно, отак сама б я не вибралася, бо мені постійно здається, що у мене немає часу, немає можливості і так далі. Останнім часом мені взагалі важко витрачати гроші на відпустки, тому що я постійно думаю про те, що ще треба зробити по дому. У мене підвищена тривожність щодо витрат після того, як у нас був обстріл. Коротше, мені з цим важко, але ось ця поїздка – це прямо подарунок долі. Ще й з близькою подругою, ще й з книжками, ще й в таке чудове місце. Там смачно, там затишно, там спокійно, там красиво. Сказати, що задоволена, це нічого не сказати. Я і так їхала і думала, що мені все сподобається, але мені все сподобалося навіть ще більше. Я просто в захваті, так що сподіваюся, що це передалося через цей влог. І не знаю, як ви, а я 100% буду його ще передивлятися для того, щоб повернутися ментально в оці от дні і відпочити.